Один, два.
Ще раз.
Навчіть мене, рослини зросту, буяння і кипіння й хмелю, про словом, наче зерном простим, хай вцілю в суть, мов птаха трелем. Навчіть мене, рослини тиші, щоб став сильний, мов дужі ріки, коли до слух приколише луна неземної музики. Навчіть мене, рослини щастя, навчіть без скарги умирати, сприймаю сонце, мов причастя, хмільним молінням і стрільчатим. Хай сонце прапор всіх релігій, золото пережить є сіне, благословить мій дім крилатий, накреслю взір його неземний, святий арійський знак таємний, накреслю я його на хаті і буду спати вже спокійний. Навчіть мене, рослини щастя.
Витягнув?
Витягнув.
Витягнув. Річний пісок?
Ну давай, давай, щоб не утомлять, давай.
Да. Ось ми такі. Євген Плужник, унікальний поет. А де? О, у нього є, я один вірш Плужника прочитаю. Про наслідки, в принципі, ми коли робили 27 числа «Пройшло наче зерном прости» в гімназії, і, можливо, дещо концерт був змазаний, тому що в голові весь час ці кар'єри крутилися. Я напередодні тільки взнав. Василь Миколайович мені сказав, і ми змінили, я поставив такий вірш Євгена Плужника. Тут пишний храм стояв колись, а нині серед піском занесених руїн старезний бедуїн куняє в спеку. Хмар високих тіні пісок мережать, ні дерев, ні гір. Пантрують в тиші два старі верблюди, та, даючи дитині висхлі груди, співає бедуїнка, тоскний взір втопивши вдаль немого горизонту. Під небо те, що їй лишив гяур, понад піски, де не лишили й сліду кілька держав, народів і культур. Тобто людство пройшло вже це все. Воно ж по кругу воно рухається, рухається, щось руйнує, знову відновлюється, знову попадає і так далі. Це вже філософія. І така пісня «Річний пісок» для жінок.
Річний пісок, слідок ноги твоєї, і досі ще для мене не заніс. Тремтить ріка і хилиться до неї, на тому березі старенький ліс. Не заблукають з хуторів лелеки, хіба що вітер хмари нажене. О, друже мій, єдиний та далекий, який тут спокій стереже мене.
Любов поклала ти мені на груди долоні теплі і спинила все І почуття, і спогади, і люди, і мертвий лист, що хвилями несе, немов ласкаві вересневі феї. Спинили час, і всесвіт не тече, і навіть цей слідок ноги твоєї вже не хвилює серця і очей.
Бо я дивлюсь і бачу все навіки на цій осінній лагідній землі. І твій слідок малий, такий великий, що я тобі сказати б не зумів.
Бо я дивлюсь і бачу все навіки на цій осінній лагідній землі. І твій слідок малий, такий великий, що я тобі сказати не зумів.
Одлітають знову журавлі у вирій, під осінню пісню вітра уночі, і з плачем очальним в каламуті сірім на добраніч дзвонять золоті ключі.
Там, на перехресті, Чорною дорогу на хресті розп'ято, минуло дні, догоріло літо, свічкою Бога на вітрами збитій і рудій стерні, і ніхто не плаче. Живу, як мавпа серед мавп, чолом прогрішним і ставром зажури. Все б'юся об тверді камінні мури, як їхній раб, як раб, як ниций раб. Повз мене ходять мавпи чередою, у них хода поважна, не швидка. Сказитись легше, ніж буть собою. Тож не зубила, ані молота. О Боже праведний, важка докука, сліпорожденним розумом збагнуть. Ти в цьому світі лиш кавалок муки, потертий і розріджений, мов ртуть. Повз мене ходять, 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 ходять мавпи чередою. У них хода поважна, швидка. Сказитись легше, аніж будь собою. Тож не зубила, ані молота.
Отак і живу. Як мавпа серед мавп. Що вам прогрішним із тавром зажури. Все б'ється тверді камінні мури, як їхній раб, як раб, як лисий раб. Отак і живу. Знаєте, якщо та радянська система настільки могутня не зробила рабам, то невже за 20 років наша українська влада зробила з нас рабів? Не знаю. І силу духу поезії Стуса можна відчути в тому, які він прекрасні поезії писав в таборі. Красиві, весняні, літні і дещо еротичні, я б сказав би. Запахло сонцем, воском і золом. Мосяжне колихання переліта летить бджола. Журбою оповита, мов янгол із надломаним крилом. На обрії, одразу ж за селом, де оболонню тишею сповито, горять кульбаби, тішачи півсвіту своїм цнотливим молодим теплом.
І налетівши, зморена бджола відчує стебел, плавне колихання, як подихи землі, і як кохання, і як плавбу до вічності. Вона зазолотіє щедрим соком сонця, і схочеться їй вищих таємниць запричаститися, припавши ниць до вутлого кульбабиного гронця. В'ячеслав, ти тут? Лідер гітарист?
Дует.
Ну, якщо є що, то ми ще одну композицію і як ви ще можна такий вірш почитати?
Ні, вірш не надо читати.
Давай, спогад, піде.
Не надо, спогад я не сыграю сейчас.
Піде.
Ми її не репетируємо, я не буду, ні, ми заканчиваємо.
Піде, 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 піде.
Не надо утомляти людей, просто я знаю, що ми повинні закінчувати програму, це прохав В'ячеслав Гуменюк.
Гімном нашим море скличе.
Гімном, але я буду просити зразу вибачення у вас за те, що я зараз грибний сезон у нас, і я це в грибах кожен день, і оце їжджу там, де ви були в кручі, і я зразу, ну немає времени остити, я зразу це контраст, перепад температури великий, там 4 градуси, а там 30 в лісі. Я трошки хриплю, то ви мене вибачте, але щоб ви мали, як би правильно сказати, скажи правильно за мене.
Да. Тут головне дух і ідея.
Ну да.
Халтур багато, але це така справа. Там же ж фонограми немає.
Є у кожного із нас свята земля, де з'явилися на світ і ти, і я, де під місяцем матуся молода, колискової співала спи дитя. Тут приходить світлий спогад давніх днів, тут теплом тебе зігріє рідний дім.
Від п'янких покосів ніби від вина мліє серце та світлішає душа. Синьокая моя, ти поліськая земля, бачу всюди далечінь твоїх полів. Жайвір в небі, зелень трав, кращого ніде не знав. Прохолоду джерела і тінь лісів, обійму твої казкові гаї. І до неба очі підніму свої. Без краси такої не прожить і дня. Тут мій рідний край, це все моя земля. Синьокая моя, ти поліськая земля, бачу всюди далечінь твоїх полів. Жайвір в небі, зелень трав, кращого ніде не знав. Прохолоду джерела і тінь лісів. Прошу вибачення за фальшиві ноти, ну таке.
Дует «Колесо» не має заспівати, їм може тільки В'ячеслав Тетюк заспівати. Ми пробуємо, не виходить удвох, хай ти вбий. Це треба мати талант.
Дякую. Вам дякую.